З усіх чеснот чи не найкраще полюбила Марія святу невинність. Вона в ранніх літах своєї молодості сложила Богові обіт святої чистоти і берегла його, як зіницю ока. Коли архангел Гавриїл сповістив їй, що вона стане матір'ю Сина Вишнього, тоді Марія не сумнівалась про правдивість слів ангела, а тільки як мудра й розважна діва спиталася, як це станеться, бо присягала Богові невинність. Своїм невинним життям Марія так відрізнялася від жінок, як лілея від терня. Святий Тома каже, що краса Марії була спонукою до чистоти в усіх, хто на неї глянув. Марія, з'явившись святій Бернадеті в Люрді, себе назвала не інакше, а тільки «Я є непорочне зачаття». Невинною була вона в тілі й душі, а всі її думки, слова, діла неначе були диханням її невинного серця. Дівою була перед народженням Ісуса, в дівицтві його породила і невинною зосталася по Різдві Христа. Церква назвала Марію царицею дів, бо вона перша, без ради чи прикладу інших, принесла в жертву своє дівицтво, каже блаженний Альберт Великий. І як таку дає нам і її Ісус і Церква, як взір до наслідування. З усіх видів боротьби, що нам приходиться звести, каже святий Августин, найбільшою є боротьба невинності. Бо по упадку Адама наші змисли збунтувалися проти розуму, і хоч дух бадьорий, та тіло немічне. Особливо в нинішніх часах світ такий захоплений тією чуттєвістю, що куди тільки не глянути, всюди є нагода до гріха. Сьогодні світ не встидається своєї наготи. Радіо, кіно, телебачення, книжки, часописи, реклами, неначе б взялися конечно знищити останні сили в людині і в тій боротьбі з гріхом чуттєвості. Людина, що пірне в ті гріхи, стається неначе та ганчірка, яку покупці перекидають у крамниці, і вона, забруднена і зім'ята, йде опісля на продаж по найнижчій ціні.
Цю неморальну повінь захоплена й молодь. Тому гаряче треба нам просити Марію, щоб наша молодь була чиста й не зіпсута. Не дозвольмо, щоб ми й наші діти читали брудні книжки, журнали, бо наші очі є вікнами наших душ. Не дозвольмо, щоб молода людина перетворилась на старого грішника. Молімося до Марії щодня, щоб своєю ласкою помогла нам зберегти святу невинність у думці, слові і ділі. Одна побожна мати дуже дбала про виховання дітей. Кожну дитину назвала Марією. У своїй журбі найбільше боялася, щоб її діти не втратили святої невинності. Тому за життя просила Бога, щоб із нею що тільки захоче робив, але щоб зберіг дітей у невинності. Захворіла й п'ять років мучилася. Вмираючи, сказала дітям, що терпіла й умирає за їхню невинність. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Тобі, Діво Мати, що без гріха зачата і що не мала ніякого особистого гріха, поручаю чистоту мого серця.